Міжнародний день ескімо – це чудове свято, присвячене одному з найпопулярніших видів морозива на паличці, вкритою смачною шоколадною глазур'ю. Цей день відзначають, щоб згадати історію ескімо і насолодитися улюбленими ласощами. Ескімо – це один з найулюбленіших видів морозива у світі. Воно зручне, смачне та незмінно викликає радість у дорослих і дітей. Ескімо стало першим морозивом, яке продавалося на паличці. Це зробило його популярним у всьому світі. У деяких країнах ескімо виготовляють із незвичними смаками, такими як манго, матча чи навіть сир. Найбільше ескімо важило понад три тони. Це був рекорд, встановлений для фестивалю морозива. Назва ескімо асоціюється з холодним і північними народами, які живуть у суворому кліматі, схожому на середовище, де зберігають морозиво. Ескімо – це не просто морозиво, а ціла насолода. Шоколадна глазурь створює хрустку текстуру, яка ідеально доповнює ніжне морозиво всередині. Його легко їсти на ходу, а вибір смаків робить ескімо улюбленим десертом для багатьох. Наші малюки теж дуже полюбляють цей смаколик.